Леді та джентльмени,
Пані та панове,
а зараз до вашої уваги чоловічі ігри.
В правому кутку нашого рингу дембеля вчительської служби, ветерани зошита м'яча, гуру науки і гарний приклад до наслідування команда Санти.
В лівому кутку молоді та енергійні майстри вісімдесятого рівня по відмазках на уроках, перспективні активісти учнівського складу команда Орлята.
Бій двох різних поколінь буде запеклим і місцями кровавим.
Захисник, спортсмен і друг – це, звичайно, наш Тимур. Має він гарячу кров, говорун, боксер, король.
Музикант і танцюрист. До навчання має хист. Це, звичайно, наш Сережа.
Безвідмовний. Безвідмовний і спортивний, добрий, ініціативний. Це наш Міша, щедрий, щирий, взагалі він дуже милий.
Кожен вже до нього звик, говорун і жартівник. На контрольній допоможе. Це, звичайно ж, наш Сережа.
Добрий і сором'язливий, Рома наш хороший, милий, гарно посміхається, ще й спортом він займається.
Товариський, дружелюбний, наш Максим ще й волелюбний, програмістом мріє стати і зарплату добру мати.
Наш девіз звучить чудово. Любим рідну п'яту школу.
Разом тут ми всі зібрались, щоб у силі позмагатись.
Команда!
Орлята!
Наш девіз!
Батьки орли, а ми орлята, народжені перемагати!
So nineteen ninety-nine, microphone sound, and love and love and the project say yeah.
У місті Причудовому стоїть прекрасний дім. Він школа називається, тут весело усім. Він школа називається, тут весело усім. Сьогодні ми зібралися, і нас преславлять. Вони в нас Санта-Клауси у школі номер п'ять. Вони в нас Санта-Клауси у школі номер п'ять.
Любить пиріжки і холодець. Наш шановний директор Горобець. Він веселий, він прикольний, вболівальник він футбольний. Він ні в чому не знає втоми. Він господар в школі вдома. Він високий, гарний, статний, як фізрук він імпозантний. Гарно відео знімає, та ще добру вдачу має. Це Приходько Валентин. Він у нас такий один.
Це, звичайно, не хто-небудь. Це серйозна птиця, лебедь. Знає він англійську мову, полюбляє п'яту школу, сім'янин і активіст. І до того ж приколіст.
Всім вам варто знати, знає всі міста на карті, і танцює, і співає, економіки навчає. Це наш Юрій
Киричук!
Має не один талант, наш шановний Олександр. Бігає він ой грає у футбол моторно. Він веселий, неледачий, має він чудову вдачу.
Є у Харитоненка Сергія отака велика мрія, щоби гарно всі навчались, на уроках не сміялись. Він всього багато знає, і історію в школі викладає.
Так, ми крокує, дуже вправно марширує. І відверто хоче ми
Руч!
Господи, людей зібралось, всі прийшли повболівати. Ми команда Санта-Клаус, нині будемо виступати.
Хочем вам зробити зізнання. Ой, нелегко ж тут стоять. На душі тривога й хвилювання. Чоловічу половину представлять.
Ми всі тут зібрались мужики і назвались
Санта-Клаус!
Наш девіз в житті простий.
Вам добро й знання нести!
У школі працювати зовсім нелегкий труд. Так любимо ми вас, ми хочемо сказати, що краща школа наша, це школа номер п'ять. Школа п'ять, школа п'ять, це наш рідний дім. І дорослим, і малим затишно у ній. Школа п'ять, школа п'ять, це наш рідний дім. І дорослим, і малим затишно у ній. Дорослі і малі, діти, вчителі, всі зібралися у залі, щоб поболівати. Школа п'ять, школа п'ять, це наш рідний дім. І дорослим, і малим затишно у нім. Школа п'ять, школа п'ять, це наш рідний дім. І дорослим, і малим затишно у нім.
Хто переможе? Досвід чи молодість, знання чи інтуїція?
Розібратися в цьому допоможе конкурс «Строєва». Запрошуємо команду «Орлята».
Руш! Попереду шахи, шляхи!
Попереду шахи, шляхи!
А в чоботях мозолях!
А в чоботях мозолях!
А мені то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Біля мене справжній друже! Відділення! Вліво розімкнись! Відділення зімкнись! Відділення розійдись!
Руш!
У солдата вихідний, гудзики горять, більше, ніж сам день, золотом горять, вартові на мосту, навкруги весна, проведи нас до воріт, товариш старшина, пановний старшина, іде солдат по місту, по незнайомій вулиці, і від дитячих усмішок вся вулиця сія.
Відділення! Стій! Розійдись! Відділення заправитись! Відділення рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Відділення у дві шеренги шикуйсь! Раз, два, три. Відділення в одну шеренгу шикуйсь! Відділення ліворуч від направляючого. Розім! Вниз! Відділення рівняйсь! Струнко! Дякую за службу!
Служу українському народу!
Вільно розійдись!
Першою бере участь в конкурсі команда Санти. Просимо зайняти місця на сцені.
Падає сніжок, сонечко блищить, славне військо Санти на урок спішить, ні, не на санках, пішки ширше крок, ще хвилинки п'ять і гайда на урок. На урок, на урок, вже дзвінок луна, на урок, на урок, чекає дітвора. На урок, на урок, вже дзвінок луна, на урок, на урок, чекає дітвора. Складений як чисто Аполлон, ми а біжить Санта Харитон, карта в людський зріст, посмішку забув, ще і різні кроси він у школу взув. На урок, на урок, вже дзвінок луна, на урок, на урок, чекає дітвора. На урок, на урок, вже дзвінок луна, на урок, на урок, чекає дітвора.
Де нема, а Санта Сашко, антени підніма. Ну давай ще раз, до перемоги крок. Ну давай ще вчиш і знову на урок.
На урок, на урок, вже дзвінок луна, на урок, на урок, чекає дітвора. Десь капуста, ніхто не заважа. Санта Серджіо журнал перевіряв. Тут усе гаразд, а отут грішок. Анатолій не записав урок. На урок, на урок, вже дзвінок луна. На урок, на урок, чекає дітвора. На урок, на урок, вже дзвінок луна. На урок, на урок, чекає дітвора. Раптом
Двері Петрович тут як тут. Ви хіба забули, що вас санти ждуть?
Підтягнуть живіт і карбуйте крок. А зараз всі кругом і миттю на урок.
На урок, на урок, на урок.